Всім привіт! Зараз почались блекаути і холодильники наші почали дуже сильно активно виключатися. Це їм, звичайно, шкідливить, шкодить і як зберегти в холодильнику вашому низьку температуру? Для цього насправді все просто. Ми відкриваємо наш холодильничок і бачимо, тут лежить що? Так, що ми тут бачимо? Тут лежить водичка. Водичка, бачите? Водичка — це сама класна штука для того, щоб в вашому холодильнику зберігався холод. А також водичку ви можете заморожувати, і тоді процес розморозки холодильника, коли нема світла, буде набагато довшим. І ваш холодильник не буде встигати розморожуватися при відключенні світла. Користуйтеся, запаковуйте холодильник бутилірованою водою. Ну, дивіться тільки уважно, щоб вона не полопалась в морозилці. Все, всім пока.